Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді проектор Everycom HQ10. Він підходить як для домашнього кінотеатру, так і для професійних завдань, таких як проведення презентацій або навчальних занять. Ця модель з роздільною здатністю Full HD, підтримкою 4K, функцією автофокусу, вбудованою системою Dolby Audio і навіть можливістю відтворення 3D. Давайте дізнаємося, на що здатна ця модель, протестуємо її можливості і з'ясуємо, чи варта вона своїх грошей. Що ж входить у стандартний комплект постачання? Пульт дистанційного керування. Працює від двох батарейок формату AAA. В комплект не входять. Кабель живлення довжиною 1,5 метра для підключення до мережі. HDMI кабель, що дозволяє підключити зовнішні пристрої, такі як ноутбук, приставка або TV-бокс. Інструкція користувача, яка допоможе швидко налаштувати проектор. Комплектація стандартна, але включає все необхідне, щоб почати використання пристрою одразу після покупки. Проектор має такі габарити: довжина 328 мм, ширина 239 мм, висота 108 мм. Вага пристрою становить 2,8 кг, що робить його зручним для перенесення. Він легко встановлюється на будь-якій рівній поверхні, а також може кріпитися на стелю або штатив. Для цього передбачені всі необхідні отвори. Корпус Everycom HQ10 виготовлений із якісного матового пластику, який запобігає появі відбитків пальців. Колір сірий, завдяки чому проектор гармонійно впишеться в більшість інтер'єрів. Зовнішній вигляд досить симпатичний. Пластик виглядає міцно, не вигинається під тиском, а вся конструкція зібрана акуратно і надійно. Лицьова частина проектора обшита тканинною сіткою. Вона оснащена великим об'єктивом з автофокусом, який обрамлений декоративним кільцем, що надає пристрою стильний зовнішній вигляд. Сам об'єктив захищений пластиковою кришкою, яка запобігає потрапляння пилу під час простою. Праворуч розташовані датчики системи зворотного зв'язку для автофокусування. Завдяки ним проектор самостійно визначає кути встановлення за контрольними точками та виконує корекцію. На верхній частині корпусу знаходиться єдина фізична кнопка керування, яка відповідає за вмикання та вимикання проектора. На задній частині пристрою розташовані всі основні порти. Два HDMI роз'єми, один із них з підтримкою ARC для виведення звуку на зовнішні аудіосистеми, два USB-порти для підключення флешок або зовнішніх накопичувачів, RJ45 для стабільного дротового підключення до Ethernet мережі, аудіовихід 3,5 мм джек, що стане в пригоді для підключення навушників або зовнішніх динаміків. Інфрачервоний приймач для стабільного керування пультом. Трохи нижче розташований роз'єм для підключення мережевого кабелю. Такі роз'єми роблять проектор універсальним і сумісним практично з будь-якими пристроями.
По боках розташовані динаміки та виходи для системи охолодження. Додатково вбудований змінний HEPA-фільтр, що захищає внутрішні компоненти від пилу та забруднень. У будь-який момент його можна витягти, прочистити та встановити назад, що значно полегшує обслуговування і продовжує термін служби пристрою. На нижній частині проектора розташовані роз'єми для встановлення на стельовий або настінний кронштейн, а також є штир для кріплення на штатив. Якщо ви плануєте використовувати проектор на приліжковій тумбі чи будь-якій іншій поверхні, передбачена додаткова ніжка для регулювання кута нахилу. Це дозволяє виставити картинку під максимально зручним кутом саме для вас. Оснащений рідною роздільною здатністю Full HD 1920 на 1080 пікселів та підтримує відтворення контенту у форматі 4К. Яскравість 19 тисяч люменів, приблизно 900 ANSI люменів, що дозволяє комфортно користуватися проектором навіть в умовах помірного освітлення. Контрастність 20 тисяч до 1, завдяки чому чорні кольори виглядають дійсно глибокими, а яскраві насиченими. Проектор здатний відтворювати зображення розміром від 45 до 200 дюймів. Оптимальна відстань до екрану становить 2,5-4 метри, що робить зручним для використання у приміщеннях будь-якої площі. Однією з ключових особливостей цієї моделі є автофокусування. Після ввімкнення пристрій автоматично підлаштовує різкість зображення. Це особливо зручно, якщо ви часто переміщуєте проектор або змінюєте кут його нахилу. Також ця модель підтримує електронну корекцію трапецоїдальних викривлень плюс-мінус 50 градусів і чотирьохточкове налаштування екрана, що дозволяє ідеально вирівняти картинку навіть на нерівній поверхні. Проектор обладнаний двома вбудованими динаміками потужністю по 7 Вт кожен. Система Dolby Audio забезпечує об'ємне звучання, що робить перегляд фільмів або гру на великому екрані максимально занурюючими. Для ще якіснішого звуку ви можете підключити зовнішню акустику через Bluetooth 5.0 або за допомогою аудіовиходу 3,5 мм джек. Працює завдяки трьом тепловим трубкам і мідному радіатору, які відводять тепло від охолоджувальної пластини, що має прямий контакт із процесором, і передають його до ребера радіатора, де воно розсіюється. Проектор оснащений системою активного охолодження, яка ефективно запобігає перегріву. Незважаючи на таку конструкцію, рівень шуму становить менше ніж 35 дБ, що практично непомітно під час перегляду фільмів.
Всередині пристрою встановлений процесор MT9266, який забезпечує швидке завантаження та плавну роботу інтерфейсу. Оперативної пам'яті 2 ГБ, а вбудованою 64 ГБ, що дозволяє зберігати застосунки, відео та інші файли прямо на пристрої. Операційна система Android 9.0 дає змогу завантажувати YouTube, Netflix чи інші стрімінгові сервіси. Цифровий зум зменшує зображення до 50% від початкового розміру. Проектор підтримує відтворення контенту у форматі червоно-синій 3D. Для цього потрібен спеціальний контент і 3D-окуляри, які можна придбати окремо. Завдяки вбудованому двохдіапазонному Wi-Fi з підтримкою 2.4 5G проектор може дублювати екран вашого смартфона або планшета через AirPlay чи Miracast. Це зручна функція для проведення презентацій або відтворення контенту з мобільних пристроїв. Everycom HQ10 – це універсальне рішення для тих, хто шукає проектор із широкими можливостями. Він підходить для дому, офісу і навіть ігор завдяки високій якості зображення, потужному звуку та зручним налаштуванням. З плюсів хочу виділити рідне Full HD і підтримку 4K, автофокусування і корекцію викривлень, Dolby Audio і стереозвук, підтримку 3D, яскраву і насичену картинку. Ціна на момент запису відео становить $345. І з урахуванням усіх його можливостей це виглядає цілком обґрунтовано. Посилання на магазин для придбання залишу в описі під відео.